Модуль порошкового пожежогасіння «Смерч 6» з масою заряда 6 літрів застосовується в автоматичних установках пожежного порошкового гасіння модульного типу для захисту у виробничих, складських, побутових та інших приміщеннях, гаражах, торгових залах, складах лаків, фарб, розчинників, приміщень фарбування, дизельних, кабельних лотків, електричних шаф як для захисту окремих пожежно-небезпечних ділянок, так і для гасіння локальних вогнищ на площі, що захищається. Призначений для гасіння пожеж класу А, Б, С та електроустановок, що знаходяться під напругою до 1000 вольт, тобто горіння твердих, рідких та газоподібних речовин. Модуль не призначений для гасіння загоряння речовин, горіння яких може відбуватися без доступу повітря, а також палаючих металів і металоорганічних сполук. Установки не розраховані на роботу в середовищах з їдкими газами або парами в концентраціях металу, що руйнують. Основою вогнегасника є корпус, де знаходиться порошок. Також модуль оснащений запорно-пусковим пристроєм і розташованим у ньому клапаном для закачки азоту. Також на запорно-пусковому пристрої розташована скляна термоколба, в якій міститься рідина з високим температурним коефіцієнтом розширення. При досягненні певного температурного рівня температури спрацювання рідина розширюється настільки, що термоколба під тиском руйнується, після чого вогнегасник спрацьовує. Вогнегасник приєднується до стелі завдяки кронштейну.